У серці старого Києва стоїть храм, який бачить більше, ніж будь-яка книга світу. Софія Київська – місце, де зберігалася одна з найбільших бібліотек середньовічної Європи. Її створив Ярослав Мудрий, володар, який любив книги більше, ніж мечі. Та ця бібліотека зникла безслідно. І ось уже тисячі років історики шукають її тіні. 9 століття. Київ – мати міст руських. За князя Ярослава тут кипить життя. Будують церкви, пишуть літописи, переписують книги. Ярослав сам умів читати і писати. Рідкість навіть серед європейських королів того часу. Він наказав зібрати всі книги, які тільки можна було знайти в Русі, Візантії, Болгарії, навіть у Греції. І зібрав Ярослав книжники многих, і перекладали книги із грецького язика, і створили книгами велику користь, писав літописець у повісті минулих літ. Так з'явилася бібліотека при Софії Київській, перша державна книгозбірня Русі. Кажуть, вона налічувала понад 950 томів, неймовірна кількість для XI століття. У бібліотеці зберігалися не лише релігійні тексти. Там були рукописи Арістотеля, Гомера, Гіппократа, а також хроніки Римської імперії, книги з астрономії, медицини, права. Ярослав Мудрий збирав їх не для слави, а щоб навчити свій народ мудрості. Він казав: велика користь буває від науки книжної, бо неї мудрість і розум здобуваються. А потім бібліотека зникла. Після смерті Ярослава в 1054 році Русь розділилася між його синами. Почалися міжусобиці, а Київ не раз горів. В 1240 році монголо-татарська навала. Софію не зруйнували повністю, але багато сховів тоді обвалилося. Хроністи згадують: багато скарбів пропало, і книги премудрі згоріли, а деякі поховані під руїнами. І ось тут починається найбільша таємниця. Дехто вважає, що бібліотеку сховали в криптах під Софією, аби вороги не знайшли її. І вона досі там, під землею. Перші серйозні пошуки почалися ще у 19 столітті. Археологи, історики, навіть монахи Софії Київської шукали потайні ходи. В 1916 році професор Ключевський писав: якщо знайти бібліотеку Ярослава, це буде скарб рівний Олександріївський. В 1970-х роках археологи справді знайшли підземні ходи під Софією, та вхід у головну крипту виявився завалений каменем.
В 1990-х роках київські археологи виявили ще один тунель, що веде до річки Либідь. Існує теорія, що книги сховали саме там, у підземеллі, яке пізніше затопило. Бібліотеку Ярослава Мудрого досі не знайдено, але деякі вчені переконані, частина рукописів потрапила до Новгорода, а потім до Москви і Константинополя. І, можливо, серед старих архівів у Європі лежать книги з печаткою «От дому Ярослава, князя Русі». Може, ми ніколи не знайдемо ту бібліотеку, але сам факт, що в XI столітті в Києві існував центр науки і книжності, уже справжнє диво. І може саме тому Ярослава називають мудрим, бо його найбільший скарб був не золото, а знання.